Сьогодні у нас незвичний випуск проєкту. Якщо раніше ми рекомендували книги для наших вихованців, то зараз пропонуємо книгу, яка неодмінно зацікавить і педагогів, і батьків наших дітей. Під об'єктив потрапила книга Сари Джіо «Ранкове сяйво». Це історія про двох жінок, долі яких тісно переплітаються в різних часових поясах. Життя в гамірному Нью-Йорку не зробило Аду Санторіні щасливою. Її успіхи на роботі затьмарює особиста трагедія. Два роки тому вона втратила коханого та доньку. Рятуючись від тяжких буднів, Ада вирішує оселитися в плавучому будиночку на озері Юніон у Сіетлі. Там вона раптом натрапляє на загадкову скриню, яка приховує давні таємниці. Півстоліття тому в цьому самому місці юна Пенні Вентворт пережила велике кохання і раптом зникла. Поступово жінка дізнається історію, яка дивним чином переплітається з її власною.
Для любителів романтики і детективу ця книга просто знахідка. І взагалі, якщо ви досі не знайомі з цією авторкою, то я рекомендую вам обов'язково познайомитися, бо кожна її книга – це шедевр.
Тож сподіваємось, що ця історія не залишить вас байдужими, а ранкове сяйво стане невід'ємною частинкою скарбнички ваших улюблених книг. Бережіть себе і читайте українською.